Чотири роки очікування на карту побиту. Три з половиною роки і навіть ніхто не піднімає трубку в уженді. Приходиш дізнатися якусь інформацію під уженд, а тебе просто не пускають. Приходиш під уженд, щоб взяти талон для того, щоб потрапити в канцелярію, а тобі талонів жодних не дають. Все це, друзі, сьогодні я вам хочу розказати про Катовіце або ж Шльонське воєвудство і чому я не рекомендую це воєвудство для подальшого проживання, якщо ви хочете легалізуватися, отримати карту побиту, карту резидента, карту сталого побиту, а ну або ж громадянство. Хоча є в мене друзі навіть, які отримали там позитивний результат, отримали навіть громадянство, але я хочу вам розказати про свою делегацію в місто Катовіце на фестиваль борщу, де перші питання, які мені почали задавати: Сергію, як нам дізнатися інформацію про карту побиту? Розкажіть нам, будь ласка. Знаєте, що я вас попрошу написати, в якому воєводстві ви отримували карту побиту, для того, щоб ті люди, які проживають в Мало-, в Малопольському воєводстві, наприклад, сказали свою правду, або ж в Поморському, або ж в Мазовецькому, написали тим, що живуть в Шльонському воєводстві, скільки ж ми реально чекаємо на карту побиту. Мій особистий досвід – це десять місяців на сталий побит. Чому так довго? Тому що у нас шлюб з малжонком або малжонкою. І в даному випадку нас попросили прийти додатково, це два місяці згори, щоб ми подали інформацію, як ми познайомилися, наші спільні фото і так далі. І друге, нас заставили прийти на співбесіду з інспектором, де спочатку зайшов я, мені задали п'ять питань, пізніше зайшла моя дружина, сказала так чи ні, тобто погоджується вона з тим, що я сказав чи ні. Ну, тут, слава Богу, все окей, кольору не питали, чий улюблений, тому що ми таких дрібниць не знаємо. І дуже дивно мені, коли в старших ще ста-, старіших людей, мені тридцять два скоро буде, а в старіших людей запитували такі от речі, ну, звідки ми можемо таке знати? Це буденна е, штука, якої ми не використовуємо в нашому житті. Ну, але я тепер хоча б, я вже знову забув, який у моєї дружини е, колір улюблений. Але мова не про це. Я підготував п'ять. П'ять аспектів, чому я не рекомендую вибирати Шльонське воєводство або ж їхній уженд. І навіть самі ужендники з міста Кракова, відділу іноземців, підтвердили те, що там працюють інакше працівники ужендів. Ще недавно була така інформація в Вроцлаві, але, слава Богу, Вроцлав підтягнув свої, як то кажуть, мінуси, і на сьогоднішній день там децизії отримують набагато швидше. До речі, Starmak Documents команда, яка працює в Малопольському воєводстві, може вам подати контакти тих людей, які у Вроцлаві займаються також супроводом на тіп-топ, тих, що я рекомендую. Тому можете до них звертатися, щоб вони вам подали контакти, ви швидше легалізуєтесь. А тим, що обирають Катовіце, або ж проживають в Катовіце, або ж просто хочуть почути інформацію, слухайте. Ті всі цифри, які я назвав на початку, це є правда. Перше. Інфолінія там взагалі не працює. Уявіть собі, що люди дзвонять, шість годин чекають Чекають, бо кажуть чекати, чекати, і потім вибиває. Уявляєте собі, півдня чекати і вибило, роз'єднало вас. Це нормально? Тобто хтось дзвонить, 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 хтось взяв і просто положив трубку, якщо ваша черга дійшла. Отак це працює, коли вибиває, просто роз'єднує. Друге, друзі, немає інформаційного відділу, як в інших воєводствах. В Кракові можна підійти на віконечко інформаційне, і вам все пояснять, що вам треба, що ви не знаєте, дадуть відповіді, роз'яснять і так далі. Чому в Катовіцях так немає? Хоча там агломерація українців досить велика, бо ми зібрали аж двісті двадцять тисяч злотих там донатів для Зе Се У. Я хочу сказати, що мені здається, що українців там багато і могли б створити, профінансувати створення нових відділів інформаційних для наших громадян України. Але, друзі, що діється насправді там, мені невідомо. Ну, але подекуди ходить інформація, що там корупція. Я не вірю, що в Польщі є корупція, а ви що скажете? Напишіть свою думку в коментарях, друзі. Наступне – незадовільне ставлення працівників, інспекторів до наших українців. Е, подекуди ходить інформація, що є інспектори, які обслужать три-чотири людини на день і більше нікого не приймають. Або ж приймають в той спосіб, що людина йде собі з незадоволеним обличчям назад додому. Четверте. Часта нестача документів через не, недбалість працівників уженду в Катовіцах. Відправляєте ви повний комплект. Хоча така ситуація спостерігається в кожному із воєводств, це є нормальна людська, нормальний людський фактор, і я вам скажу, як його замінити. Відправляєте ви пакет документів поштою для того, щоб швидше ваші, ваші документи розглянули, або ж у вас іншого способу вже не було просто легалізуватися. І в даному випадку, як якийсь працівник, інспектор, або ж помічник його заступник, як вони там називаються, переглядає ваші всі документи і випадково не в ту справу положив ваш папірець, ваш документ. Ви не маєте жодних доказів, бо, наприклад, я колись як подавав документи, то всі печаткою проставляв копії їх, які документи від мене прийняли, і в разі, якби була якась відмова по якомусь браку документу, я б сказав би, о, ви тут печатку, бачите, самі поставили, що ви прийняли в мене такий документ. Натомість, коли ви відправляєте документи поштою, мінус є тим, що ви не можете підтвердити потім, скільки ж ви документів відправили. І в кінцевому результаті ви чекаєте по три-чотири роки або ж по два навіть. Це теж неприємно, коли тобі не дають відповіді і ти не можеш дізнатися, на якому ж етапі знаходиться твоя справа. І останнє, друзі, п'яте. Відсутність реакції на звернення. Коли ви пишете електронні листи чи письмові, відправляєте на цей уженд воєвудський, так, відділ іноземців, досить часто ці повідомлення ігноруються або ж взагалі вам ніхто не відповідає. Як з цим бути, на жаль, я не знаю. Але кожен з вас може, знаєте, що робити? Ви можете заходити на Google, вписувати Уженд Воєвудський Катовіце Oddział Cudzoziemców і писати їм негативні відгуки, і я маю надію, що цей спосіб дозволить вам отримати позитивний результат. Але натомість ви повинні задуматися, тому що такі штуки можуть вам як допомогти, так і нашкодити. Якщо ми це зробимо разом, то все одно Google буде видаляти ці коментарі, але хоч щось ми зробимо, тому що в який ще спосіб можна на них якось... Ви знаєте, я вже вам в попередньому відео говорив, що ми люди без голосу, ну, як раби. Європейські сучасні раби. Нічого не можемо повпливати на це. І в такий спосіб, я думаю, хоч покажемо, що, щоб нас почули. А як ще до них звертатися? І це безпосереднє питання до Варшави, але кожне воєводство самостійно вирішує, тому що, розумієте, мер міста виділяє кошти, Уженд Воєвудський так само отримує кошти окремо, тому вони повинні зрозуміти, як зробити так, щоб автоматизувати опрацювання документів для отримання, знову ж таки, для можливості подач заявок на карту побиту того чи іншого зразка. Що думаєте ви, друзі? Що порекомендуєте? В який спосіб до них достукатися? Пишіть свої думки в коментарях, мені дуже цікаво почути. Можливо, ми разом зможемо нашим побратимам допомогти в Катовіцах, тому що, пам'ятайте, хто б там що не говорив, що ми тут, як то кажуть, чилимо за кордоном і заробляємо дуже великі гроші, лопатами їх гребемо. Пам'ятайте одне, що це не так. І правда завжди за вами, тому що тільки ви вирішуєте, як будувати своє життя. Наприклад, я знаю, що я досить великий вклад роблю для того, щоб наші Збройні Сили України, частина з них невеличка, дуже маленька, це піщинка на всій землі. Але я роблю те, що їм допомагає. А той, хто пише в коментарях всякі негідні для існування речі, я вам дякую, тому що ви допомагаєте моєму каналу існувати, бо задля таких людей я існую і буду існувати, продовжуватиму робити те, що я роблю, щоб вам неспокійно живолося. Ну а всім іншим, пам'ятайте, Зе Се У понад усе на сьогоднішній день. Все решта потім. Але без того, що ви будете нормально функціонувати, не прожити. І карта побиту в цьому руслі – це важливий елемент. На сьогодні в мене все, друзі. Якщо сподобалось, діліться з іншими у всіх групах, для того, щоб побороти разом ту штуку, яка повстала в Катовіцах. Ну, бо як інакше? Я сподіваюся, що всі, хто в Катовіцах, підтримають мене. Ну, а як інакше? Я вже забув, що таке з народом. Треба з вами починати співпрацювати. І будемо боротися за наші права в Польщі. А як же ж інакше? Ніхто цього не хоче робити, тому що всі бояться за своє п'яте місце. У мене ж воно еластичне, тому <laughs> будемо працювати. Хто додивився до цього моменту, напишіть три плюсики.